Давайте розберемось спочатку е, в загальному. Чому е, ці ордери на арешт видані і на якій підставі? Що таке Міжнародний кримінальний суд? Це єдина постійно діюча установа міжнародна, яка може розслідувати і притягати до відповідальності індивідів, які вчинили міжнародні злочини. Серед цих міжнародних злочинів є такі злочини, як воєнні злочини. Це ті, які вчиняються під час і у зв'язку із збройним конфліктом. Війна.
А в них же ж немає збройного конфлікту, вони кажуть, що в них спецоперація.
У них є, у них є прекрасно збройний конфлікт. Якщо ми прослідкуємо їхні дії, то вони дотримуються, як вони говорять в лапках, Женевських конвенцій, особливо третьої про військовополонену, навіть на рівні глави їхньої держави він розказував, що ми дотримуємося е, всіх норм міжнародного права, пов'язаних з військовополоненими. Це означає, що глава держави чітко визнав, що є збройний конфлікт. По суті, це є війна.
Він, до речі, колись в Китаї, пам'ятаєте, теж казав, що війна йде, що це війна. Та, тому він сам це визнавав фактично.
Ну, дивіться, сучасне міжнародне гуманітарне право не потребує, щоб хтось визнав із воюючих сторін це війною. Якщо є окупація частини території, як це було з Кримом, навіть коли не було збройного спротиву, це вже означає збройний конфлікт, це вже застосування міжнародного гуманітарного права теж. Отже, я повернусь. Війна, навіть сама жорстока, вона має свої правила. Називаються закони і звичаї війни. І саме за порушення законів і звичаїв війни можуть притягати до відповідальності, тому що такі порушення серйозні становлять воєнні злочини. Сьогодні ми говоримо про те, що ордер на арешт нових встановлених воєнних злочинців видано по статті восьмій Міжнародного кримінального суду. Це е, два воєнних злочини, які передбачають собою е, серйозні порушення законів і звичаїв війни, а також по статті сьомій Статуту Міжнародного кримінального суду. Це злочин проти людяності, який, на відміну від воєнних злочинів, може вчинятися і не під час збройного конфлікту, але може і під час збройного конфлікту. Чому стосовно цих осіб видані такі порушення, видані такі ордери? Тому що вони вчинили воєнні злочини, а порушення, чого вони вчинили міжнародного гуманітарного права, це порушення, перше, додаткового протоколу номер один до Женевських конвенцій, де вказано, що цивільні особи в жодному разі не можуть бути об'єктами нападу. Напад на цивільні об'єкти забороняється. Це основоположний принцип міжнародного гуманітарного права. Розрізнення. Воюючі сторони, сторони повинні розрізняти цивільне і військове, цивільні об'єкти і військові. От військові об'єкти – це всі ті, які за своїм характером, розташуванням, розміщенням чи призначенням використовуються для отримання потенційної військової користі. Ну, трансформаторна будка у Львові, вона не, не, не використовується як військовий об'єкт. Підстанція у Макарові, яку, яку бомбили декілька, декілька місяців підряд, вона ж не використовується як, як, як військовий об'єкт. Відповідно, що, відповідно, що в даному випадку ми можемо говорити про те, що всі ці дії, за які е, вчора ордер на арешт Путін видав, є гру- серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права.
І саме у зв'язку із бомбардуванням критичної інфраструктури, саме до цього Міжнародний кримінальний суд прив'язує ці ордери на арешт. Але тут ще є і злочин проти людяності. І в чому він полягає? Це вчинення певних нелюдських дій, які можуть викликати серйозні страждання. Це не, не, не йде мова про вбивство е, чи інше, це йде мова про те, що такими бомбардуваннями інфраструктури під час зими об'єктивно е, люди живуть в холоді, об'єктивно люди живуть без світла. В сучасних цивілізаційних умовах жити без води, без світла, без газу, не маючи фактично засобів для того, щоб проіснувати. Ось вам буквально і об'єктивна сторона злочину проти людяності. Чи буде це до Путіна застосовано?
Так.
Безперечно, що так, тому що він є верховним головнокомандуючим, який безпосередньо розробляє, погоджує оці плани і широкомасштабні напади. Тому це лише питання часу, але в даному випадку це плюс, що є нові потенційні воєнні злочинці, які, щодо яких розслідується справа Міжнародним кримінальним судом.
У мене таке от запитання. Дивіться, пане Володимире, а про які наслідки ми можемо говорити після от оголошення Міжнародним судом щодо е, ордеру на арешт? Я говорю про те, що ну явно, що завтра, післязавтра вони не опиняться на лаві підсудних. Проте, от в випадку, наприклад, з Путіним, після того, як ордер на нього було видано, ми побачили, що він принаймні обмежив е, свої візити. До ПАР не полетів, хоча намага... збирався туди летіти. До Туреччини, яка хоч і не є підписантом Римського статуту, так само боїться летіти. А щодо ось цих військово, військових, в них якісь так само можуть бути, ми можемо говорити про якісь такі наслідки, чи, не знаю, не пересування якісь?
Ну, перш за все, це те, про що ви сказали, тому що ордер на е, їхній арешт, він розсилається Міжнародним кримінальним судом до всіх держав, навіть до тих, хто не є учасником чи стороною Римського договору, так, наприклад, Україна не ратифікувала. Це, перш за все, обмеження пересування, але для ефективного здійснення розслідування і провадження цих осіб е, повинно бути доставлено до суду. Звичайно, що з цим є проблеми, тому що Міжнародний кримінальний суд, на жаль, на відміну від Нюрнберзького трибуналу, не може розслідувати справи заочно in absentia. Хоча Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає таке розслідування. І в даному випадку ми можемо говорити, що ці особи, вони не мають того імунітету, який має е, глава держави, вони мають е, імунітет, який е, стосується безпосередньо їхньої посади і діяльності, але вони не можуть ним прикриватися, коли мова йде про порушення ними гуманітарного права. Українська правоохоронна система теж може розслідувати у, у, у спільно з Міжнародним кримінальним судом цей злочин і довести його до логічного завершення. Якщо в даному випадку буде можливим доставити їх колись до суду, будь ласка, вони будуть доставлені. Міжнародні злочини не мають строку давності. тридцять, більше тридцяти років підозрюваний в геноциді в Уганді ховався від міжнародного кримінального правосуддя. Його через тридцять років доставили. Міжнародний кримінальний суд може п'ятнадцять років слухати справу. Так, це є певна юридична проблема. Але і через п'ятнадцять-двадцять років, коли доставили е, підозрюваного до суду, він здійснює судовий процес.